Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні хочу поговорити про те, які гібриди і сорти помідор у мене виявилися найкращими цього року на грядках, і про те, чому одні томати хворіють, а інші зовсім не хворіють. Розпочнемо із одного із найкращих сортів томатів мого городу – це томат «Биче серце». Томат має щільну шкірку, має серцеподібну форму плодів. Він дуже смачний і такий м'ясистий, саме салатний помідор. Ось і ми цей помідор вирощуємо кожного року, він врожайний і достатньо стійкий проти захворювань. Але що хочу зауважити, саме на цих помідорах «Биче серце» я помітила у найперших ознаки захворювань. Вони проявляються у ось таких плямах, і саме плями з'явилися у тих томатів, які висаджені у нас у ось ці ящики. Ящикам уже більше 10 років, навіть не скажу точно скільки. І я розумію, що у цих ящиках нагромаджуються захворювання. Тому на осінь ґрунт у ящиках будемо обов'язково обробляти. І з тим, щоб спори хвороботворних грибів тут не зимували, принаймні їхня кількість щоб зменшилась. Цього року наші грядки з томатами більше нагадують наметове містечко. І я впевнена, що однією із важливих таких передумов того, що томати не хворіють, принаймні до сьогоднішнього дня ознак таких вагомих не було, це є те, що ми їх ось так накриваємо. Тому що коли триває спека, помідори більше сил витрачають на те, щоб боротися з несприятливими погодніми умовами. А затінюючі матеріали, і затінююча сітка, і оце агроволокно, вони трошки ніби пом'якшують оці несприятливі умови, і помідори все-таки почувають себе набагато краще. Ось так виглядає інша грядка. Тут такий ми зробили собі ніби хатку таку якби для помідор. І знову ж таки вона допомогла помідорам і утримати вологу, і не настільки піддаватися спекотливій погоді. І у цих грядках хочу зауважити, ті, що ось так накриті, ознак захворювань взагалі немає. Ось на цій грядці, що я вам показую, Ще жодного хворого листочка я тут не побачила. Єдине, що прибрала всі листки знизу і з тим, щоб вони не торкалися ґрунту. Теплиця також зовні вкрита плівкою, а зсередини вона вкрита агроволокном, яке теж допомагає змінімізувати якби несприятливі атмосферні впливи. Цього року, на мою думку, є дуже вдалим вибір томата, який називається Абелус. Як бачите, формує щільні грона таких округлих томатів. Ось. На рослинах уже зав'язано 2-3 кисті. Ось. Помідорки дуже смачні. Вони придатні як для використання у свіжому вигляді, для салатів, так і для того, щоб з них виготовляти соуси, кетчупи тощо. Що хочу сказати про самі рослини, це те, що вони дійсно стресостійкі. Вони гарно нарощують вегетативну масу і помідори на них гарно зав'язуються. Я вважаю, що томати Улісе повинні бути по праву обов'язковими томатами у кожного городника. Ось подивіться просто на неймовірні кисті цих томатів. Вони, як пише виробник, є низькорослими помідорами, але у нас на грядці вони вже вимахали під метр. Ось і зав'язали по 3 кисті чудових помідор. Помідори мають щільну шкірку, вони мають сливоподібну форму і шкірка у них товста. Вони можуть використовуватися як у свіжому вигляді, так і добре підійдуть для консервування. Томати Улісе виявилися дуже стійкими. Як бачите, рослини здорові. Хоча ми цього року, як я вже зауважую неодноразово у своїх відео, те, що ми не використовуємо хімічні засоби захисту рослин. Цього року ми помідори обробляли лише триходермою, фітоспорином, мікосаном, ну і таким народним способом, як сироватка, борна кислота і йод. І тому, як бачите, помідорки поки що тримаються, але знову ж таки, наша з вами головна задача – це встигнути забрати врожай, щоб помідори достигли перед тим, як, власне, вони захворіють. Відкриттям цього року для мене також стали помідори гібрид Авізо. Знову ж таки, за словами виробника, ці помідори низькорослі, і тому, по суті, ми для них навіть спочатку і не будували ніяких підкріплюючих споруд. Але потім виявилося, що ці рослини таки потужно нарощують свою вегетативну масу. Ось, і було спочатку ось зроблено такі поздовжні дерев'яні бруси і в два ряди. І помідори я прикріплювала по дві штуки якби до кожного брусу. Але виявилося, що вони настільки добре нарощують масу і важкі пагони з величезною кількістю томатів, цього виявилося замало. І тому прийшлось потім ще зробити ось такі, якби перпендикулярні вже опори, уже все, що було під руками. І ці помідори, які були, по суті, прив'язані тільки до однієї поздовжньої рейки, їх треба було вже розв'язати і кожну направити вертикально. У помідор я залишила всього лише по дві, максимум три основних вісі, але цього, як виявилося, цілком достатньо. Ось подивіться, які врожайні ці помідори. Помідори теж мають сливовидну форму, навіть, приходиться їх підв'язувати із тим, щоб вони не зламалися під вагою плодів. Тому рекомендую цей гібрид також усім, саме, знову ж таки, через свою стійкість. У цих рослин, як бачите, немає поки що ознак захворювань. Дуже смачних і солодких томатів я рекомендую томати Gold Krona. Це томати коктейльного типу, надзвичайно смачні, ну просто солодкі, тому що у нас ще є томати, про які я раніше писала, сакура, це червоноплідні томати коктейльного типу, але ці ну просто неймовірні. Таке враження, що ви смакуєте абрикоси чи сливи, а не томати, настільки вони солодкі. Томати високорослі, у нас у теплиці вони легко досягають висоти 3 метри.
І легко зав'язують велику кількість китиць. Тут раз, два, три, чотири китиці вони вже зав'язали, у теплиці вже до 6 китиць. І що хочу зауважити. Ці томати, ну, я думаю, ви багато бачили їх в інстаграмі, так, рекламують городники. Ця цілком одного кольору, так, але коли я знімала відео і хотіла вам показати ці томати, так, щоб китиця була цілком дозрілою, у мене це не вийшло. Тому що, ось подивіться, верхні помідори ми вже з'їли, бо вони вже давно дозріли. І коли я вичікувала, щоб китиці повністю наливалися, вони вже полопали. Далі ось дозріває середній ряд, так, томатів. Тому повністю так, щоб китиця була цілком дозрілою, ну, її показати, по суті, неможливо. Помідорки достигають поступово. Gold Krona. Дуже стійкі, здорові. Вони легко долають різноманітні атмосферні коливання. Ось. І тому я впевнено можу вам їх рекомендувати із тим, щоб їх вирощувати. Ну, звісно, якщо ви полюбляєте саме такі томати коктейльного типу. Як і минулого року, у цьому році ми вирощуємо гібрид Уно Россо. Чудові помідори для консервування, для засолювання і просто вживання у свіжому вигляді вони просто не перевершені. І також вони неймовірні за тим, наскільки вони характеризуються своїм плодоношенням. Значить, помідори низькорослі, теж дуже розкидисті, такі розлогі. Ми їх формуємо теж у 2-3 китиці. Помідори здорові, вони не уражаються так хворобами, як деякі інші сорти або гібриди помідорів. Ось. За формою вони мають дещо видовжену форму плоду і дуже рясні, як бачите. По суті, шоком цього року вважаю помідори батяня. Ось подивіться, оце моя долоня, а оце плід. Плоди зав'язуються дуже великі, самі томати м'ясисті. В основному за формою вони схожі на форму томатів волове серце, але ще набагато крупніші.
Сама рослина, вона невисока, десь приблизно метр, метр 20. Ось у нас вони виросли у відкритому ґрунті. Але помідори надзвичайно смачні. Саме такі томати, якби скажімо, м'ясного типу, ну, для нас вони найсмачніші. На томатах формується переважно три китиці, і на самій нижній китиці помідори, звісно, найкрупніші. Ось. Ну, найкраще, звісно, ці томати використовуються у свіжому вигляді для приготування салатів, а також для приготування соусів та кетчупів. Помідори не перевершені, тому раджу вам їх вирощувати. Ще один чудовий гібрид, який ми вирощуємо цього року, це гібрид Yellow River. Це жовтоплідні томати. Вони мають таку витягнуту форму сливоподібну. Характеризуються також тим, що здорові, не уражаються захворюваннями. Ось, і як пише виробник, ці томати можна вживати людям, у яких підвищена кислотність шлунку, через те, що вони дуже такі цукристі і солодкі. Як бачите, вони дуже врожайні. Китиці зав'язуються із величезною кількістю томатів. Подивіться, скільки тут плодів. Рослини недостатньо високі, висота приблизно 1,20 м, 1,50 м. Ось, потребують підв'язування, тому що китиці важкі. Ось. І потихеньку помідорки починають дозрівати. Ось такі вони красиві, яскраво жовті, як сонечко на кущі. Ще один гібрид жовтоплідний, точніше, навіть не жовтоплідний, а він уже такий прямо з золотистим відтінком, аж ближче до оранжевого. Це гібрид Ямамото.
Супер гібрид раджу, тому що він, знову ж таки, дуже стійкий до несприятливих погодних умов. Це високорослий індетермінантний гібрид, характеризується гарною зав'язуваністю плодів. У рослин уже на рослинах, подивіться, по 4 китиці вже зав'язано. Ну і, по суті, під нашим дашком з агроволокна, ну, вони вже майже впираються у стелю. Помідори дуже смачні, м'якоть щільна, соковита. Самі томати, коли достигають, вони такі м'які і, ну, просто дуже апетитно виглядають. Тому раджу ці томати теж для вирощування. Також кожного року ми вирощуємо томати без назви. І якщо раптом хтось їх упізнає, то, будь ласка, напишіть, як вони називаються. Оце крупноплідні сорти томатів оранжевого кольору. Ну, просто неймовірні томати. Вони у нас ростуть у теплиці і вони вже доросли до 2 метрів. Зав'язують ось такі округлі щільні плоди золотистого кольору. Томати дуже врожайні. Томати дуже смачні, не хворіють, що дуже важливо. Ось подивіться, просто краса неймовірна. Це саме ті томати, про які у мене є відео на каналі, які ми з вами висаджували з розсади, яка переросла. Ось подивіться, наскільки гарно ця розсада прижилась і які вона дала врожайні кущі. Також хочу вам показати вже другий рік поспіль помідори, які теж без назви. Ми їх називаємо середні жовті, але вони цього року якісь, ну, зовсім не середні. Подивіться, які вони великі. Напевно, того, що ми цього року дали більш поживний ґрунт, більше азоту. Ось, і тому вони настільки якби продуктивними виявилися. Томати здорові, не уражаються захворюваннями і легко формують численні китиці плодів.
А ось ще один сорт томатів без назви, рожево-плідні, величезного розміру ось такі томати, дуже смачні. Ось кущі у них високі і, самі томати дуже врожайні. Помідори дуже смачні, м'ясисті, з них дуже смачний салат, і також їх можна використовувати для приготування соусів та кетчупів. Якщо це відео було для вас корисним, прошу поставити йому вподобайку. Підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного врожаю ваших томатів і мирного неба нашій Україні.